Ку-ку комбайнери. Хто там не захотів купляти подрібнювач на комбайн Нива? Довелося ставити собі. Значить, в цьому відео покажу, що і як переобладнуємо свого комбайна Ниву під подрібнювач соломи, тому що, будемо так казати, в минулому році соя, молотили свою сою, наложили у валки, палить не захотіли, бо, ну, як би сказати, хотілося б, щоб були якісь пожнивні рештки, то помучилися, будемо так казати, трохи з тими валками. Вирішили в цьому році, так як є у нас комбайн-донор, вирішили зняти з нього подрібнювач, урізати, тому що він 1,60 м завширки був. Урізали і, в принципі, все нормально вийшло. Урізали в домашніх умовах, без балансировки, без нічого. Зараз все покажемо, відцентрували. Все на колодках примітивно, тому що і воно саме головне, воно все працює, немає ні бієння, ну, будемо так казати, не в кожного є доступ до якихось там балансировочних станків, там це все час, кошти і т.п. і т.д. Все можна зробити в домашніх умовах. Значить, зняли ізмільчітіль, там знімали в минулому відео комбайна, який, ну, будемо так казати, розбирається. Є там куча запчастин ще, може кому потрібно. Ну і в тому ж числі зняли ізмільчітіль і, будемо так казати, урізали і встановили собі на ниву. Були всі у нас швеллера, ці всі діла, куча болтів, там все з того комбайна. В принципі, я думаю, доволі непогано вийшло. Погляньте, значить, закріпили по заводському його, поробили такі кріплення. Обов'язково кинули тяги, розкоси, які будуть підтримувати, щоб не рвало, не одривало тут задок, тому що кожну ниву, яку не дивишся, у кожної там повиривано. Ну, раніше були ці пуни, то вони дуже, дуже тяжкі були і виривало задки в комбайнах. Вирішили зразу кинути розкоси.
Тримається дуже, ну, жорстко, не вібрірує ніде нічого. Значить, чим хороший цей подрібнювач, що в нього є, будемо так казати, така можливість. Ось сюди рычажок, дьорнули за нього, ізмільчітіль опустився, і ми валимо у валок. Це іще, будемо так казати, на начальній стадії цей весь проект, тому що все повирізали, там отбалансували, поставили, все крутиться, вертиться. Ножі на противорежучих наточили. А також точимо ножі на саму січкарню. Підбиті трохи, але ще походять. Значить, роботи, будемо так казати, провели немало, тому що, щоб урізати, треба трошки було, ну, помучитися, будемо так казати. Зробили його під заводські розміри. Ось так він не виглядає. Ну, він якраз, будемо так казати, по ширині комбайна. Не виглядає за плоскость комбайна. Ось так. Ще у нас тут ззаді є розсікатель, який буде розсікати солому. Ми його ще не встановлювали, тому що, ну, ще треба буде позашивати ці бочини. Ну, зробити, будемо так казати, защити, щоб солома сипалася прямо в ізмільчітіль. Ну і що хотів сказати. Рычажок дьорнули, подрібнювач опустився. Ось сюди у нас є рычаги-фіксатори. Ось сюди. Опустився і зразу защолкнувся. Тобто він у нас не буде тіліпатися, ніде нічого. Все зручно. Якось так. Значить, там люди телефонують. Телефонували сьогодні під час роботи. Там цікавилися з приводу ізмільчителя і т.п. і т.д. І каже, ну, щоб купити, кажу, ми його не продаємо, ставимо на свого комбайна. І вони кажуть, а як же ж ви його будете ставити, його ж треба урізати, там балансувати і т.п. і т.д. Говорю, все можна зробити, якщо захотіти.
Давай відкриємо, покажеш.
А?
Відкриємо, покажеш.
Щас, щас, щас. Ось сюди урізали ми отаку частину. А де ти її одніс уже, да?
Ого.
Частину от.
Ну, ось сюди.
Ага. Ось сюди частина. Коротше, відрізали 33 сантиметра. Це частина від противорежучих. Ну, будемо так казати, це частина від рами. Все це, ну і частину таку ж саму відрізали, будемо так казати, від самого вала.
Я забрав.
Я поняв. Получається, відрізали, що, як, будемо так казати, може, хтось захоче в домашніх умовах сам зробити такого подрібнювача, то тут труба товстотіла, десь приблизно 7 мм. І виходить, що як на заводі його зробили грамотно. Іде в нас вал, зрозуміли? Вал. І на валу через там 15 сантиметрів дві шайби товщиною десь 7 мм теж, 7-8 мм. Получається, ці шайби під розмір, внутрішній розмір труби, зрозуміли? Тобто, щоб не заморачуватися там центрувати і т.п. і т.д., ви зробили на валу дві шайби, не просто там болванка, поняли, з металу, а дві шайби, щоб воно було легше. І виходить, ці шайби забиваємо в трубу разом з валом, і воно вже вам, ну, само собою відцентрувало. Наше діло тільки обварить, ну, посверлить отвори, так як оце зроблено по заводу. Ось тут у нас стоїть шайба. Бачите? Ось? Тут проварено. І само собою шайба проварена ось тут з краю. Тобто стоять дві шайби. Одна з краю і одна ось посередині. Доволі непогано придумано. Ну, простіше не придумаєш, будемо так казати. Ось сюди ми так само урізали його. Тут у нас шайба стоїть, як бачите. Ось ми також посвердлили, позаварювали це все діло. Ну, тобто з першого разу там ніхто ні з чим не грався. Якщо будуть у вас ті шайби із валом, зрозуміли, то питань немає ніяких. Забили в трубу, воно вже само собою відцентрувалося і проварили. Значить, з приводу балансировки. Що ми зробили з приводу балансировки? Коли ми це все діло укоротили, то виходить, що так крутнули вал, і він у нас зупинявся, виходить, завжди в одному місці. Зрозуміли? Якщо ви бачите ось сюди грузик, це ми вже його відбалансували. І виходить, ми крутнули вал. Золоте правило, що вал не повинен зупинятися, допустим, 5 разів ви крутнули, і з 5 разів він должен зупинитися в різних, ну, будемо так казати, З определенним зусиллям 5 разів крутимо вал, і він повинен 5 разів не попасти в одне і те саме місце. Тобто, в принципі, будемо так казати, тяжкого немає нічого, трошки, ну, будемо так казати, трошки заморочитися треба. І ось, коли ми крутнули вал, 5 разів крутили, і він, грубо говоря, оцим грузиком у нас завжди було вверху, поняли? Тобто низ був тяжчий, низ, ну, будемо так казати, низ був тяжчий, ніж верх. І постійно вал, ну, оцей зубець був постійно вверху. Так що наварили ми кусок, ну, будемо так казати, такого самого клинка з товстого металу. І з першого разу, будемо так казати, угадали. Ще як варіант можна, допустим, отак, ну, потрошку крутнули і зупинили. Вал не повинен крутнутися, поняли? Бо якщо є десь зміщений центр, то вал по-любому буде шукати, ну, де, як йому зручно стати. В нашому випадку ви ось сюди провернули, остановили. Все, вал не крутиться нікуди. Опять провернули, зупинили, вал не крутиться. А якщо балансировка нарушена, то вал питатиметься вернутися, ну, в ісходне положення, будемо так казати. Так ось, повернемося до того, як ми відбалансували. Ось сюди приварили кусок товстого металу, і з першого разу у нас все вийшло. Бачите? Якось так. Тобто все чудово. Але ще є один такий немаловажний момент. Це ми відбалансували сам вал. В ідеалі на нього потрібно ставити нові ножі зразу. Всі ножі, грубо говоря, там плюс-мінус, ну, одного, будемо так казати, одної ваги. А якщо у нас беушні ножі, там набор тих ножів, і вони по-любому різний ізнос, ну, на цих ножах, то і вага також різна. Так що я думаю, що в будь-якому випадку невеличка буде якась там, ну, перший час там невеличка буде якась вібрація, але воно приробиться все це діло і, ну, тернуться ножі, і буде все класно. А давай опустимо, покажемо, як воно цей. Значить, ножі у нас плаваючі, ось такі, із втулочками.
Тобто класно. Ось так воно виходить. А ну дай я з цієї сторони зніму. Воно як. Оп. Опустили. І воно у нас зразу защолкнулося у транспортне положення. Бачите? І цим самим, коли нам подрібнювач не потрібний, коли нам треба там валити у валок, рычажок буквально класно, подрібнювач опустився, зафіксувався. Ось бачите. Якщо нам потрібно його поставити назад, ось сюди зняли стопора, за ручку потягли, це все діло защолкнулося і працюємо з подрібнювачем. З приводу там роликів натяжних, ну, це все діло покажемо потім, тому що хочемо зробити ще определенний рычаг, тяга, і щоб воно у нас включалося. Не постійно, ну, подрібнювач маслав, а щоб воно, ну, включалося. Так що якось так. Роботи ще чималенько, але основне. А? Ага. Роботи ще у нас роботи чималенько, але основну роботу, саму тяжку, сама тяжка робота для мене показалася, це укоротить сам вал. Тому що, ну, це така сама відповідальна, от, ну, урізати його і відбалансувати. А те все, урізати там саму раму, там, ну, поварити це все діло. Тут, будемо так казати, тяжкого немає нічого. Ось так. Тут з середини закріпили його. Ось сюди пластина, болт. Тут косинці кинули, попроварювали це все діло, закріпили. Ось так. І зараз покажу зверху. Получається. І зверху, получається, тяги прикручені у нас до уголка. Уголок прикручений якраз по центру. Ну, все, посередині у нас іде уголок біля вічка. І по центру прикручені до цього уголка. Тобто ця вся конструкція несуща, вона усилена. Тобто прикрутили такі уголки, і від уголка вже пішли самі тяги. Якось так.
Все, що.
Чув? Покажи ще раз донора, з якого знімаю.
Ага, все, що будемо, ну, доробляти там по комбайну, там плануємо поставити ножі, ці защити поробити, все красиво. Оцю защиту рідну знімемо. У нас є із того комбайна, із донора. Зараз покажу його ще раз, до речі. Поміняємо оце погнуте лахмоття, викинемо. Ну, знімемо і поставимо сюди нормальний метал, зваримо красивий каркас там. Ну, все буде бенч по заводському, грубо говоря. А отут у нас іще буде стояти пластина. Пластина, яка буде ось вона, також з того комбайна. Також ми це все діло уріжемо. І вона ставиться ось сюди, на ці уголочки, під клавіші, щоб не було, ну, завихрення, щоб солома сипалася під кутом прямо в сам подрібнювач. Дивіться, подрібнювач откинули, яка тут дірка. Так, ну, в принципі, по цьому все, що хотів показати, показав. Зараз ще кому цікаво, підемо покажу донора. Є ось такий Дуглас у нас. Там люди цікавляться якимись коробками, там повишеними коробками на молотарку. Не знаю, як вона виглядає, тому що форштріта в мене не було. Зараз такий коротенький огляд зніму, може, комусь щось потрібно, якісь там шківи, натяжителі і т.п. і т.д. В принципі, він іще комплектний. Якось так. Всі ремішки, все на своєму місці. Трубочки, тяги, все на місці. Є отака двіжка. Мотор, конечно, сильнейший. Можна його на МТЗ поставити. Може, кому надо, то поки все є.
Коротше, якось так. Ну, в принципі, все, на цьому відео будемо завершувати. Кому було цікаве відео і корисне, ставимо лайк, підписуємося на канал. Будемо працювати далі.